Але троянди Девіда Остіна до захворювань дійсно дуже стійкі, тому невибагливі. Треба відроблювати від шкідників обов'язково, бо це світлі троянди, бо це пахучі троянди. А стосовно захворювань будете приємно вражені. Догляду майже не потребують. Ось такі вони. Поєднують у собі риси старовинних і сучасних сортів. Зберегли багатий аромат і чарівних старовинних троянд, але при цьому мають більшу стійкість до хвороб і більше можливостей для повторного цвітіння. Ідеальний вибір для тих, хто хоче створити у своєму саду атмосферу старовинної англійської садиби. Це моя красуня Абрахам Дербі. Колись прочитала, я не пам'ятаю, десь в інтернеті, в групі трояндозакоханих, що одна жінка свій ранок починала з того, що ставала на коліна перед трояндою, яка там її більш всього надихала, більш всього зачаровувала, і дякувала їй за квіти, дякувала їй за красу, дякувала їй за настрій. Я дуже сподіваюся, що в мене <laughs> до такого не дійде. Але коли бачиш цю неперевершеність, <laughs> я завжди вспоминаю цей випадок. Я завжди вспоминаю цю жінку. І в своєму умі якось її виправдовую, тому що дійсно є за що стати на коліна перед трояндами. Подивіться, які вони. Та це ж шедевр. І це зробила людина. Це зробила людина з Божою поміччю. Моя красуня Абрахам Дербі. Селекція геніального селекціонера Девіда Остіна. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Нехай ці вихідні будуть мирними і спокійними.